Деяким українцям підвищили пенсії на 4 тисячі гривень, хто отримає більше. Загальні обмеження не застосовують для розрахунку пенсій суддям, оскільки їх пенсії розраховуються за іншою формулою. Деякі мешканці України отримали значне збільшення розміру пенсії завдяки індексації, проте не всі пенсіонери відчули ці зміни. Про це йдеться у матеріалі видання Obos.ua. З початку поточного року пенсії суддів зросли на 4037 гривень, що призвело до збільшення середньої пенсії суддів до 103 874 гривень. Однак для решти пенсіонерів такі суми недоступні, оскільки максимальна пенсія в Україні обмежена 10 прожитковими мінімумами і зараз становить 23 610 гривень. На відміну від звичайних пенсіонерів, для суддів не застосовується обмеження на максимальний розмір пенсії, оскільки їх пенсійні виплати розраховуються за особливою формулою. У середньому у звичайного українця коефіцієнт заміщення становить менше 30%, тоді як для судді з 35-річним стажем цей показник досягає цілих 80%. Середня пенсія в Україні зросла з 5300 до 5700 гривень з початку року. Проте рівень виплат суттєво відрізняється залежно від регіону. У Києві пенсіонери одержують у середньому 7848 гривень, тоді як у Тернопільській області ця сума становить лише 4399 гривень.